Привіт, друзі! Вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про позиціонування в CSS. А перед тим, як розпочати, не забувайте поставити лайк цьому відео і підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Я підготував сьогодні нам для роботи ось такий невеличкий макет і тут розписав всі позиції, які в нас можуть бути. А саме це такі властивості, як position fixed, position static, position relative, position absolute та position sticky. Це основні параметри позиціонування в CSS. Що ж, давайте ознайомимося з ними поближче. І пропоную почати з position fixed. Що ж, перейдемо в код. Отже, давайте подивимося, що в нас тут є в файлі HTML. Я це все розбив на такі собі контейнери. Такі дівки з класом контейнер. Тут я поставив клас ще fixed, поки що видалимо його. Ось такі собі дівки з класом контейнер, і кожен з них має заголовок H2. Ось тут заголовок також. Заголовок відповідає тому значенню, яке ми розглядаємо, так? Саме в цьому контейнері. Декілька параграфів, потім декілька ось таких блоків, які обгорнуті в div з класом wrapper. Знову декілька параграфів. І знову ж таки та сама структура: контейнер, блоки, це вже position relative наступний варіант. Потім position absolute, та сама структура, і для sticky теж та сама структура. Окей, пропоную розпочати з ось цього маленького нашого контейнера з position fixed. Пропоную додати йому тут клас з назвою fixed, який ми будемо стилізувати. Що ж, переходимо в CSS і пишемо тут fixed, назва класу, так? А тепер що напишемо? Напишемо position fixed. Давайте подивимося, що змінилося в нашому браузері. Ось як бачимо, наш блок ось так схлопнувся. Тепер він займає ширину контенту, висоту контенту також. І він притулився до верхнього краю і до лівого краю. І не ліз на текст, як ми бачимо. І цей вскочив догори. І це не основна його особливість. Якщо я буду скролити, як бачимо, він не скролиться разом зі сторінкою, він просто прикріплений до екрану. В цьому і полягає його властивість, ось ця fixed. Тобто він зафіксований десь на екрані, і як би ми не скролили, що би ми не робили, він залишається на місці. Давайте його застилізуємо так, щоб виглядало трошки гарніше. Що ж, давайте додамо йому в першу чергу фоновий колір, background color, і зробимо його білим. Ось він вже налазить на текст, але перекриває його. Таким чином вже виглядає краще. Тепер також пропоную зробити його на всю ширину екрану.
Прописали, перевіримо, став на всю ширину. Також дивіться, ось це, що я записав, ось ця одиниця виміру VW, це означає, що ми займаємо 100% нашої ширини екрану. Тобто 1 VW 1%. І це така собі величина, яка дорівнює відсотковому співвідношенні ширини екрану. Також у нас є така штука, як 100 VH. 100 VH. Це означає 100% висоти екрану. Для зручності, так, будете знати. Окей, тобто цей блок ми зробили 100% ширини екрану і білого кольору. Ось так він виглядає, ось під ним скролиться контент, він не змінюється, я думаю, його позиція не змінюється. Я думаю, на багатьох сайтах ви бачили таку ситуацію, коли у нас верхній колонтитул, хедер сайту, він прикріплений згори і він ось так нікуди не дівається, коли ми скролимо сайт. Добре, але тут є проблема. Зараз наш інший контент ховається, і ми не можемо побачити заголовок наступного нашого блоку і початок тексту, не можемо побачити його під ним. Отже, нам потрібно трішки відступити його, так? Але знову ж таки, проблема яка? Цьому блоку ми не можемо давати ніякий там margin padding. Padding можемо, padding в нього вже є. 30 пікселів я задав. Ось. Я це прописав в окремому файлі, тому в нашому файлі, в якому ми працюємо, цього не видно. Я тут залишив лише дані, з якими ми сьогодні працюємо, щоб нам нічого не заважало. Для того, щоб додати цей відступ, щоб цей блок не налазив, я пропоную додати padding top, тобто внутрішній відступ для нашого body. Внутрішній відступ зверху для нашого body. І я пропишу це ось тут згори. Body, padding top, і оскільки наш інший блок має 30 пікселів padding внутрішній, потім текст ще має якусь висоту, тобто нам потрібно додати пікселів 150. Ну, це я так на око. В ідеалі, коли ви будете програмувати, ви робите все точно. І як бачите, разом з ним посунувся наш блок Fixed. Чесно, я сам не очікував такої штуки, але давайте закріпимо його. І для цього ми пропишемо йому top 0, І left вже стоїть автоматом 0, цього ми не будемо прописувати. Перевіримо. Ось, і він піднявся догори. Нормально. Мені так підходить. І як бачимо, 150 пікселів трішки забагато. Ще не помітив, що камера виключилась. Швиденько зафіксав і перепрошую, якщо я не знаю, чи там було відео чи не було, але якщо не було, перепрошую, продовжуємо. Отже, ми спозиціонували наш верхній блок position fixed з гори екрану. Ось так він закріплений. Також додали відступ для body, а тоді закріпили наш fixed, надали йому top 0, щоб він зафіксувався зверху нашого HTML документу, зверху нашого, так сказати, сайту. Бо коли ми задали padding нашому body, воно його відштовхнуло донизу. Ось так от. І ми зараз можемо бачити, що цей padding 150 пікселів, він трішки завеликий. Ось на ось цю штуку. Тут такі дві полоски виходить, що мені не дуже подобається, тому давайте трошки його зменшимо. Я пропоную 100, 120 пікселів. Ось, тепер набагато краще. Отже, ми вивчили, що таке position fixed. Далі перейдемо до властивості position static. І так, в чому її особливість? А насправді ні в чому. Position static – це наше стандартне значення, дефолтне, яке прописане відразу і яке можна явно не прописувати. Тобто зараз всі наші елементи, крім цього, якому ми явно прописали position fixed, всі мають position static. І якщо ми будемо для наших елементів, яким не змінювали стандартне позиціонування, прописувати якісь параметри top, right, left або bottom, нічого не зміниться. Вони будуть це просто ігнорувати. Давайте перевіримо. Я пропоную надати в нашому контейнері блоку центральному, нехай напишемо йому static. Ось так. І тепер будемо його по цій назві класу стилізувати, випробовуючи на ньому ось цей position static. І так, ми з вами вже вивчили селектори, і ви знаєте, що ми селектори можемо комбінувати. Тому я пропоную прописати ось так контейнер. І тоді тут static. Static неправильно прописав. Давайте я скопіюю так, щоб точно не було помилки. Тут скопіював, тут вставив. Що я зараз написав? Я написав, що дочерний компонент, дочерний блок блоку з класом контейнер, а саме блок з класом static, Буде зараз застилізовано. І незважаючи на те, що йому вже явно прописано static, я пропоную прописати його ще раз. Напишемо position static. Ось так. Якщо ми переглянемо тут сайт, навіть оновимо його, нічого не змінилося. Ось цей у нас блок. Давайте так, щоб ми точно бачили, що це він, дамо йому ще border color іншого кольору. Давайте синій. Ось. Нічого не змінилося поки що. Тепер давайте задамо йому якийсь топ 100 пікселів і left 100 пікселів. Перевіримо. Нічого не змінилося. Оновимо. Нічого, він де стояв, там і стоїть. Він все проігнорив. І якщо ми заберемо цей position static, нічого не зміниться. Тобто це дефолтне значення. Там, де блок стоїть, там він і стоїть. Все, крапка. Їдемо далі. Наступним я пропоную розглянути position relative. Перейдемо в HTML, прогорнемо нижче, і також ось цей центральний блок я йому надам клас relative. А тепер будемо його стилізувати. І стилізувати будемо також сполученням наших селекторів по назві класу, контейнер і тоді relative. Також дамо йому border color. І тут я пропоную якийсь там green, нехай буде зелений. І напишемо position relative, так? Перевіримо, як він себе поведе. Ось зелений колір проявився, але блок стоїть далі на своєму місці. Нікуди він не з'їхав. Якщо скролимо, він скролиться. Ну, тобто поведінка, в принципі, не змінилася, все точно так само. Але тепер ми можемо задавати йому top, right, bottom або left. І коли ми задаємо йому ці сторони, він буде в нас відштовхуватись. Тобто ми якби відштовхуємо його від тої сторони, яку задамо, на стільки пікселів, скільки задамо. Перевіримо. І відштовхуємо ми його від його статичного положення, тобто від цього положення, в якому він знаходиться зараз. Якщо я напишу топ 100, значить він має від цього положення посунутися на 100 пікселів донизу. Перевіримо.
Круто? Пропоную також йому дати бекграунд білий, щоб він ховав текст під низом. Ось так. І можемо посунути його ще, допустимо, вправо. Для того, щоб посунути його вправо, нам потрібно вказати left, тобто відштовхнути зліва, і він поїде вправо. Посунемо так само на 100 пікселів. Ось так воно працює. Також зверніть увагу, що він не відштовхує ніякі в процесі, коли він зміщує свою позицію, він не відштовхує ніякі елементи, він просто налазить поверх, а також за ним залишається місце. Тобто він звідси від'їхав, але ці два елементи, вони позиціонуються так, наче він досі є всередині. Тобто місце за ним зберігається, але він їздить і при тому не заважає іншим елементам стояти там, де вони стояли. Також ми можемо помітити одну таку круту особливість. Якщо я буду скролити, він скролиться, нічого особливого, так? Але коли я проскролю догори і він налізе на наш блок fixed, він буде поверх нього. Чому ж так? А так відбувається, тому що наші блоки, наші елементи в HTML, вони мають якусь шаровість. І один елемент стає над іншим в порядку того, як вони додаються, один елемент стає вище другого. І тобто вони накладаються. І в нас є також спеціальна властивість, якою ми можемо це змінити. Вона називається z-index. Тобто зараз виходить, що в нашого елементу ось цього z-index вищий, ніж ось цього, тому що ми його додали пізніше. Ось так. Додамо просто z-index для нашого position fixed, і ми побачимо, що буде. Пропоную поставити 1, і наш блок вже сховався під низом. Ми її просто підвищили. Якщо я поставлю 0, то по логіці мало би працювати все так, як працювало в дефолтно. Ось як бачите. Я пропоную залишити все-таки 1. Продовжуємо. На черзі position absolute. Я пропоную так само взяти ось цей центральний елемент і спозиціонувати його за допомогою position absolute. Перейдемо в HTML, покрутимо сюди, тут напишемо absolute і тут застилізуємо, так само використовуючи комбінацію назв класів.
Задамо йому вже знайомий border color. Давайте ще background color також. Ось так. Ось наш блок. І пропишемо йому position absolute. Перевіряємо. Зверніть увагу, наш блок залишився на місці, він нікуди не дівся. Але нюанс. Він більше не закріплений за своїм місцем. Його місце пропало, і інші два блоки схлопнулись, так ніби його нема. Тобто він більше не займає простору, він не суне ніякий контент, він зник. Зник з потоку, він відображається на сторінці, з потоку він зник, він не заважає іншим елементам, але при тому він залишився на цій самій позиції. Також ми до нього можемо застосовувати top, right, left, left, <laughs> bottom. І відштовхувати його відповідно згори, справа, зліва, знизу. Так? Давайте подивимося, як це працює. Пропишемо йому top 100 пікселів. Він зник повністю. Де ж він? Ви, напевно, очікували, що він себе поведе так само, як relative, і відштовхнеться, просто посунеться ось тут на 100 пікселів і стане трошки знизу. Але не тут було. Справа в тому, що він відштовхується не від своєї позиції, він відштовхується від контейнера батьківського елемента. І не просто від контейнера батьківського елемента, а саме від контейнера батьківського елемента, який має клас будь-який, не клас, який має будь-яку позицію, окрім position static. Тобто, оскільки зараз в нього нема жодного батьківського елементу, який має position не static, подивимось в коді, так? Яка зараз у нас ситуація? В нас він absolute. Його перший батьківський елемент, ось цей wrapper, в нього position static, оскільки ми йому ніяку позицію не прописували. Наступний батьківський елемент – контейнер. Контейнеру ми також ніяку позицію не прописували, тобто в нього теж static. Тобто він не від нього відштовхнеться. Окей, наступний його батьківський елемент. Наступний його батьківський елемент body. Отже, він відштовхнувся на 100 пікселів від body. Перевіримо. Так, ось він. Так само по центру, як і стояв, на тому самому положенні, але відштовхнувся на 100 пікселів від нашого body згори. Ось тут приблизно його зараз верхня позиція. Давайте відштовхнемо йому пікселів так на 500.
Ось він. Як бачите, відштовхнувся від нашого body і стоїть собі спокійно на 500 пікселів згори. Пропоную перевірити ось цю теорію, що я сказав з position не static. І пропишемо конкретно контейнеру, який є його батьківським, пропишемо позицію, значить, в relative, щоб він нікуди не дівся, він стояв на своєму положенні, але мав таку властивість, як відштовхувати дочірні елементи з позицією absolute. Так? Окей. Давайте надамо цьому контейнеру якийсь клас, знайдемо його. Ось тут absolute. І я пропоную тут прописати йому контейнер, якось ось так, abs. Ось так. Нагадую, ми прописали контейнер і без пробілів відразу назву класу abs. Це означає, що ми звертаємося до блоку, який має обидва цих класи. Так? Окей, і напишемо position relative. Ось так. Перевіримо. Дивіться, тут вже наш блок пропав. Крутимо, крутимо. Absolute. Ось, тобто він зараз відштовхнувся ось звідси, з його верхньої точки на 500 пікселів. Також можемо відштовхнути його, допустимо, зліва на 20 пікселів. Якщо ми поставимо left 20 пікселів, то він притулиться нам ось тут десь і буде зліва на 20 пікселів. Якщо поставимо 0, то він дотулиться до 0. Давайте поставимо поки що 0. Перевіримо, як це працює. Ось тут left, left 0. Дивимось, оп, притулився. Окей. І можемо там поміняти, допустимо, 50 пікселів. Ось так. Думаю, з цим все зрозуміло, тут нічого складного. Окей, так? Добре. І в нас залишився наш останній тип, це position sticky. Це такий собі дуже цікавий, така собі дуже цікава властивість. Вона себе веде приблизно так само, як position fixed. Також блок фіксується, також він плаває окремо від того, як ми скролимо наш екран. Давайте перевіримо, як це працює. І пропоную також зробити ось цей. Перейдемо сюди, в кінці ось тут, напишемо йому sticky і будемо стилізувати.
Задамо йому зелений фоновий колір, щоб ми його бачили, так? Position sticky. І задамо йому топ, нехай буде 20 пікселів. Перевіряємо. Нічого не змінилось. А чого? Окей, народ, я дослідив помилку, яка у нас виникала, і розібрався, чому не працює так, як він повинен працювати. А він не працює, тому що в мене батьківський елемент обгорнутий в Display Flex. Display Flex ми вивчимо пізніше, поки що це опустимо. Але давайте я покажу вам все-таки, як він має працювати. Для цього я пропоную надати, допустимо, кожному. Зараз подумаю. Давайте заголовком. Надамо нашим заголовком H2 position sticky. Ось так. Тут я поки що це видалю, це не потрібно. І напишу ось так: контейнер, або можна і просто H2, бо в нас H2 вони тільки в контейнері. І задамо їм position. І пропишемо топ, нехай буде 20 пікселів. Ось так. Все. Переходимо на наш сайт, оновимо його. Угу. Давайте не 20, а давайте задамо 150. 100, навіть 160 пікселів. Ось так. І тепер дивіться, яка ситуація. Коли ми будемо скролити, наш заголовок залишається. Але він відштовхується згори не від документа, а згори від нашого контейнера. Тобто зараз він вже відштовхнутий від нашого контейнера на 150, на 160 пікселів, які ми прописали. І щоб це було краще видно, я пропоную сховати блок ось цей position fixed. І для того, щоб приховати якийсь блок, ми можемо використати display none. Display none. Ось так, все, наш блок fixed зник. І ми бачимо, що наш static відштовхується. Скролимо. Ось так, бачите, він відштовхується, прилипає. І поки не закінчиться наш ось цей блок. Тоді він поїде догори, і в нас зафіксується наступний наш заголовок. Дивіться. Ось так, хлоп, їде, їде, їде. Ось тепер фіксується наступний. Наступний. Наступний.
Отакий крутий ефект. І давайте дамо якийсь там нашому цьому H2 якийсь border, background, щоб було трошки гарніший padding. Ширину задамо йому контенту, fit content. Поставимо його по центру. І border. Background білий. І border чорний просто задамо. Ось наш заголовок. І, як бачимо, він ось так залишається. Можемо для нашого заголовка також поміняти цей z-index. І, як бачимо, вже все змінилося. І так, ми вивчили з вами сьогодні позиціонування елементів за допомогою властивості position. І є такі варіанти, як position static, position relative, position absolute і position sticky. Position static – це стандартне значення, яке веде себе стандартно. Де елемент знаходиться, там він і знаходиться. Ми його не можемо ніяк відштовхнути ні вправо, ні вліво, нікуди. Наступне значення — це position relative. Position relative веде себе по факту точно так само, як static, елемент знаходиться на тому самому місці, займає якийсь простір, але якщо ми будемо задавати йому top, right, bottom або left, вверх, право, низ, ліво відповідно, то ми будемо в цьому напрямку його відштовхувати. Не в цьому напрямку, а звідтам його відштовхувати відносно його поточної позиції. Ось так. При тому інші елементи він штовхати не буде, він просто буде їхати поверх інших елементів або під низом, так плавати. Все. Наступна властивість — це position absolute. Position absolute, елемент з position absolute, він тікає з контексту, зникає, відповідно, не впливає на інші елементи, він їх не відштовхує. І якщо він, допустимо, розміщений між двома іншими, то вони схлопнуться. Якщо так, один під одним і посередині абсолютний елемент, то, відповідно, він вже не займає місце, вони дотуляються і він втікає з контексту. При цьому він відштовхується тими ж параметрами top, right, bottom або left від батьківського елементу, який має від першого батьківського елементу, який має position не static. Тобто це може бути як relative, як fixed, як absolute, як sticky, але не static. Тобто від будь-якого іншого він відштовхнеться ось таким чином. Наступний це є sticky.
Я пропустив fixed. Fixed: ми фіксуємо елементи десь на сторінці, і коли ми скролимо сторінку, то цей елемент зафіксований на тій позиції, на якій ми його поставили. Тобто відштовхуємо від нашого екрану браузера кудись. Ось так. І sticky веде себе точно так само, як fixed, але він фіксується відносно першого батьківського елементу. Також є деякі обмеження, які не дають працювати нашій властивості sticky, які ми сьогодні вже вияснили, але в подальшому ми познайомимося з ними більш детально. Поки що це все. Дякую вам за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. До зустрічі!